Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати пташку. Для цього ми беремо і малюємо коло велике, пропорційне посередині нашого аркуша. І ще одне коло, більш менше, стрілочку натискаємо, підтягуємо до лівого верхнього куточка, переглядаємо, щоб у нас була одна лінія для виділення потім, ну, начебто так. Беремо олівець, олівець і малюємо дві криві. Одна проходить через серединку з'єднання і йде вниз. Чудова крива олівцем виходить. Можна малювати іншим інструментом, але зараз ми намалюємо олівцем. Друга для дзьобика, наприклад, ось так і ось так. Ну, можливо, вона дуже в мене вигнута, ми її зараз подвинемо. Трошечки сюди, сюди, ось так. Її треба скопіювати. Копіюємо, трошечки здвигаємо, здвинули. Далі натискаємо на крапковий інструмент. У нас на цій лінії з'явилися крапки. На крайню лінію, крапочку натискаємо і з'єднуємо наші лінії для того, щоб був дзьобик. Хоча з'єднувати, до речі, не потрібно, дзьобик і так буде. Ну, з'єднали, добре. І так, у нас два кола, дві лінії, і третю ми скопіювали. Стрілочка, подивитися на все. Ось такий малюнок має виглядати. Виділяємо все. І тепер ми працюємо з контуром. Олівець. Голова ось тут. Чудово. Нижня частина голови. Сюди, так, сюди. І ось сюди, всерединку, як е, трошечки звужується. Тепер дзьобик. Дзьобик у нас буде від голови лінія крива. І ось одна зайва. Одну зайву ми прибираємо оцю. <clears throat> Що ми маємо? Голова, нижня частина і дзьобик. Виділили ми все, у нас все посиніло, тому що нескладний малюнок. Натискаємо на стрілочку, маємо таке. Чудово. Малюємо око.
Е, беремо кружечок. Ой, треба було пропорційно, хоча глаз може бути непропорційно. Чудово. <clears throat> Далі я малюю десь поруч для того, щоб глаз був не зовсім пустий. Значить, це буде блік, а, стрілочку беру. Це буде блік, ну, нехай буде рожевий, більш світліший. І це буде, так, прибрати його. І це буде, наприклад, його око. Мені подобаються сині очі. Ну, хай будуть сині. Так, тепер ми його виділяємо, групуємо, група. Е, якщо воно буде завелике, ми його можемо зменшити. Перетягуємо в наш, наше око. Е, до речі, краще було його спочатку зробити чорним, бо потім ми не зачепимо. Чорний. І перетягуємо нашу красоту. Ну, подивились, хай буде так. Можливо, ви придумаєте щось інше. Можна повернути. Так, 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 відміняю. Повернути за оцю білу, за цей білий маркер. Хай буде так. Виділяємо одну частинку. Так, беремо колір градієнт, іншу частинку беремо колір, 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 колір. Тут жовтий мені не дуже подобається, якийсь він завжди не такий, як треба. Йдемо в бібліотеку. Моя палітра зверху. <laughs> Жовтий, градієнт і дзьобик. Дзьобик зазвичай чорнявий і градієнт. Тепер натискаємо на інструмент градієнт ліворуч, у нас з'являються оці маркери, і ми можемо трошечки з ними погратися. Виділяємо ту частину, над якою хочемо працювати з градієнтом, і починаємо, починаємо вибирати кольори. Якщо мені замало двох кольорів, я натискаю на паличку, з'являється ще один маркер кольору. Ну, тут я придумала таке, але оцей синій щось не зовсім синій. Отакий. О, чудово, хай буде так. Натискаємо тепер на іншу частину, з'являються маркери від нього. Додаємо ще щось. Ну, нехай буде такий. Якщо взяти кругову, я взяла круговий зараз градієнт. Так, ну, цікаво, звісно, але якщо у нього тут пір'ячко, ну, може бути і таке, не знаю. Це як вам заманеться. Ну, скажімо, отака у нас пташка. Що можемо зробити? Ми її виділяємо.
Папуга, да? Робимо групу, згрупували як єдине ціле, щоб потім не виділяти, а просто натиснули і все ціле. Можемо написати текст. Що я напишу? Я напишу з великої літери пташка. Так, зберегти. Вона отам дуже малесенька, текст. Так, де це текст? Ось він. На інструменті текст я вибираю інший шрифт. Зразу, щоб воно збільшилось. Но шрифти на кирилицю не дуже розповсюджуються. Пташка. Передвигаю, наприклад, сюди. Трошки зроблю більшим. Можна задати розмір, а можна просто зараз, о, бачите, потягнула за маркер, і все у мене вийшло. Я його скопіюю, трошки зменшу. Так, і тут трошки зменшу. Зроблю не таким видимим, прозорість меншою. Можна колір взяти, знову прозорість. Так, прибираємо кольори, прибираємо. Ну, що ми зробили? Ми зробили якось так. Не забуваємо зберігати наші шедеври. Зберегти у бібліотеці програми, щоб можна було потім ще з ним працювати, і експортувати у документ. Експортуємо, він буде прозорий, зберегти. Чекаю ваші шедеври у коментарях з, з різними кольорами. До речі, можна прибрати лінії, так виглядає краще. Так, ширина штриха, все, ось. Якщо я щось змінила, то, звичайно, мені треба зберегти. Зберігаємо у бібліотеці, ну і в документ обов'язково.